Смугаста стрічка по периметру, безтурботні перехожі та слідчі над накритим чорною плівкою тілом. У Києві на Лук'янівці моторошно розправилися з чоловіком. Його вбивали просто під тутешнім кіоском, безжально шматуючи ножем.
пять двадцать утра. Много милиции было, полиции. Спрашивали.
Усе відбувалося вдосвіта. Бідолашного, який у передсмертній агонії повзає на тротуарі, побачили свідки і викликали медиків та поліцію. Але врятувати закривавленого хлопця не встигли. Надто точними та глибокими були удари.
Лежал труп, куча полиции, я открылся, работал. Ну, заходили, я спрашивал, что, ну, особо ничего не рассказали. Ларек там э, была чебуречная, они уехали, там делают, делают ремонт.
Похоже, що безхатченко якийсь, так, по виду. Ну, фотографию показывали.
Місцевий житель чи випадковий перехожий? Хто ж убитий? Тутешні мешканці не впізнали в загиблому свого сусіда, не бачили і його кривдників. Зазвичай дуже жвава вулиця Іллєнка, за рогом станція метро Лук'янівка, але вранці тут практично безлюдно, тож у поліції немає жодного свідка кривавого вбивства. Єдина надія на експертів та камери спостереження. У поліції відкрили кримінальне провадження і одразу ж взялися за пошуки вбивці. Вже за кілька годин завдяки камерам відеонагляду у правоохоронців був підозрюваний. Чоловіка затримали недалеко від місця злочину.
На даний час правоохоронці встановили особу, яка обґрунтовно підозрюється у скоєнні даного кримінального правопорушення, та з ним спілкуються слідчі. Нам відомо, що йому двадцять дев'ять років, і більш детальніше буде після його допиту.
Хто ж загиблий? У поліції досі з'ясовують, як і мотив такої холоднокровної розправи. За скоєне підозрюваному загрожує п'ятнадцять років тюрми.